Брак світла на дорозі – проблема, з якою рано чи пізно стикаються всі автомобілісти. Здебільшого причиною відсутності світла є проблеми з фарами, а саме зіпсовані відбивачі чи змутнілий розсіювач. Проте найчастіше брак світла на дорозі пов'язаний із тьмяними лампами. Тож для того, щоб поліпшити ситуацію, потрібно просто замінити старі лампи на нові аналоги. Наприклад, на лампи зі збільшеною яскравістю Philips RacingVision G T двісті. Вітаємо на каналі dok dok.ua. Розповідаємо про серію автоламп Philips RacingVision G T двісті. Серія галогенних ламп Philips RacingVision G T двісті призначена для головного освітлення, ближнього та дальнього світла. Це найпродуктивніші лампи в лінійці автомобільних джерел світла Philips, які додали в яскравості аж двісті відсотків порівняно з мінімальним стандартом. Таке яскраве світло забезпечує кращу видимість, в результаті водій здатний швидше відреагувати на зміну дорожньої ситуації. Якісне освітлення знижує навантаження на очі у темний час доби, зменшує втому, уможливлює збереження концентрації уваги триваліший час. Для комфортного переміщення дорогами водій має добре бачити дорожнє полотно на відстані від тридцяти до сімдесяти п'яти метрів. Тому лінійка Philips RacingVision G T двісті, крім покращеної яскравості, вирізняється збільшеною до вісімдесяти метрів дальністю світлового променя. Секрет ламп Philips RacingVision G T двісті полягає в їхній здатності проєктувати набагато більше світла в найважливіших ділянках освітленої області, порівняно зі стандартними джерелами світла. Для цього практично всі компоненти ламп, нитка розжарювання, скло колби і суміш газів зазнали істотного апгрейду. Завдяки тоншій нитці розжарювання, її надточному позиціонуванню з допуском нуль цілих одна десята міліметра, показник звичайної лампи нуль цілих дві десятих міліметра, а також градієнтному покриттю скляної колби допомагає фокусувати світловий потік. Світло, що випромінюють лампи Philips RacingVision G T двісті, максимально збирається та проєктується на відбивачах у горизонтальній площині. Адже саме горизонтальні відбивачі будь-яких сучасних фар відповідають за освітлення дороги на ділянці тридцять-сімдесят п'ять метрів. Зворотним боком медалі є зниження терміну служби цих джерел світла, який частково вдається компенсувати завдяки зменшеному розміру скляної колби, збільшенню тиску до тринадцяти бар в колбі, а також застосуванню дорогих інертних газів. Аби витримувати великий тиск, колба лампи вироблена з кварцового скла. Цей матеріал стійкий до впливу ультрафіолету, може витримувати нагрівання до восьмисот градусів Цельсія та суттєві перепади температури.
Конструкція цоколя уможливила оптимальну посадку лампи та вивірену спрямованість конуса світла на дорожнє покриття. Збільшення тиску дозволило домогтися прийнятних показників строку служби, які дорівнюють чотирьомстам годинам для джерел світла типу аш чотири та двомстам п'ятдесятьом годинам для ламп типу аш сім. Зменшення тиску газів до стандартних восьми-десяти бар призвело би до зменшення строку служби джерел світла вдвічі. Серія автоламп Philips Racing Vision джі ті двісті відповідає нормам Е С Е ер тридцять сім, тобто вони допущені до експлуатації на дорогах загального користування. Тепер ви знаєте більше про автомобільні лампи Philips Racing Vision джі ті двісті і зможете обрати якісні та довготривалі засоби для забезпечення яскравого освітлення в темну частину доби. Підписуйтеся на наш канал. Ми створюємо цікаві та інформативні відео про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.